Нині субота первого тижня Великого Поста. В ній підсумовуємо перший етап, як спортсмени духовні пробігли, маленько стали на поміч, попили водички, подкріпилися і на другий тиждень знову вперед. Той, хто знає за спортивні нагрузки, добре знає, щоб показати добрий спортивний результат, треба ся тренувати кожен день. Треба ся іноді тренувати до третього пота. Систематично, бо пару днів пропустиш, знову треба наверстати. Но в духовному життю этот принцип іще более важний. Хто жиє духовним життям, він жиє і днем, і ноччю, і во сні. Християни навіть сни мають красивіші, чим люди нецерковні, безбожні. Християни засипають з вірою, надіждою на Бога. Свершивши вечерні молитви, просять: Боже, лягаю спати, допоможи мені, що я відпочив від трудів буденних, і благослови мені добре відпочити, дай мені добрий, твердий, кріпкий сон, і благослови встати здоровим, щоб завтра трудитися. І так, лягаючи з вірою, люди інакше відпочивають. Люди не церковні, ні рано ся не молили, ні вечором, ні днем, Слово Божого не читали, наставлення святих отців і високоморальні книги, аскетичні труди не читали, до церкви не ходили, со страхом лягають спати, со страхом сплять, іногда видять тяжкі сни, встають всегда тяжкі. Откуда появилось ото у людей нецерковних, що назвали понеділок самий-самий інтересний і самий уже добрий, здоровий день для працьовок, для труда, для праці, назвали всі: ой, понеділок тяжкий день. От чого тяжкий? А от того, що безбожники в суботу і неділю гуляли, пили, скакали, ні молитви, ні духовних наслаждень і настроєнь. І от все життя так іде. Вот почему і усю суботу предлагає церква читати Євангеліє о любві. Каже Господь: це заповідь даю вам, да любіть один другого, а ще мир вас ненавидить. Ну, відкрийте любий канал, відкрийте любу газету.
Видко роги сатани у кожній статті, у кожному виступленні. Що їм ся стало? У них не є другої теми. А скільки тем є в світі, щоб займатися якимись другими справами важними? Нет, мир вас ненавидить. Ненавидить вас за те, що существуєте. Ненавидить, що разом коло собора їде машина, та ще газу прибавить, ви проскочите, щоб у пам'яті не було напоминання, що на небі є Бог, а наш собор – то п'ятикупольний подсвічник з горящими свічами, що є люди, які сотворені Богом, є люди, котрі заражені гріхами, їм треба вернутися в Царство Божє не просто так, а через опит, через подвиг поста і молитви. А є люди, котрі, увы, захотіли остатися у состоянні зла. І в результаті мір розділився лем на дві части. Не на общество і партії, на дві части. Віруючі во Христа, причому віруючі по-настоящому. І люди невіруючі, або секти, розколи, роздори і всякі, котрі імітують релігію, но таковою не являються. А ще мир вас ненавидить. Знайте, як мене Христа, Бога, Творця міру, возненавиділи. І ви, якщо б сте від міра сього були, мір би своє любив би. Заявіть, уйдіть в ногу з цим світом, блудним, розвратним, лживим. Завтра ви получите відповідні нагороди, честь і достоїнство. І ви такі будете цимбори з цим світом. Но за то, що ви не од міра сього, ви не хочете по їхнім принципам блудним і розвратним жити, сього ради і за цього ненавидить вас сей мір. Споминайте слово, не є раба більше від його господина. Якщо мене гнали, Бога Творця, сотворившого небо, землю, сотворившого чоловіка, Бог зійшов з небес, щоб спасти род людський і вернути його знову у Царство Божие. Що ж зробили? Гнали Ісуса. Не треба нам царство, нам великолепно виміщений путь у пекло красивою рекламою, приманчивою. Там вся краса, у пеклі. І гнали Ісуса. І тому каже Господь, котрі мене гнали, точно само, то ті вас будуть гнати книжники і фарисеї. А от котрі мене прийняли, котрі вірували, котрі стали християнами, оті в тому світі вас безошибочно впознають. Откуда в наших людей така способність видіти толпу людей і впознати, котрі православні наші?
Навіть люди неправославні інакше ведуть себе, лице мають інакше. Вообще психологи говорять о сектантському типу лиця. Сектанта можу познати по лицьові. Іногда на лицьові відпечаток того, що чоловік сидить вне церкви. Да, він цитує Писання, ну, і сатана цитує. Да, він не п'є, не курить, ну і сатана не п'є, не курить. А сатана взагалі не спить. Тоді в чому то ті аргументи сектантів? А ніяк. Обман і самообман, і обман других. Котрі мене гнали, будуть вас гнати. От чому ми не удивляємося, що нас, православних християн, недолюблювали в Австро-Венгрії. Жалко, що наших дітей не учать у школі історію, що Закарпаття входило в склад Австро-Мадярської імперії, що мало зовсім інакшу історію. 1000 років ніколи не було з Київською Руссю. А що спасло наших людей православними і кириличні букви зберегли? Святоє православ'я. Удивительно, за 1150 років ми, православні, сохранили язик, культуру, кирилицю. Подивіться, що творять люди, котрі отпали від православ'я. Усі уніати в Словакії, в Румунії, в Польщі, в Венгрії, в Чехії покинули кирилицю, просто їх одвели, а щоб отсічи їм путь обратно, подсунули латинику. В результаті вони не мають того, чим ми обладаємо – красивою, благодатною кирилицею. Сам Христос говорить, якщо б чоловік, будучи безбожником, придумав собі теорію, що Бога не є, то одно діло. Ну, не є, наука доказала, математику вичислили, астрономію поміряли. Но если, каже Господь, если би я не прийшов на землю і не глаголав, не проповідував, не кликав би в Царство Божє, грішники би гріха не мали. Не чули, не виділи, не знали. Не потому ли грішники не ходять до церкви, що вони не хочуть чути, видіти, знати? Повторяючи подвиг наших предків, держася віри канонічної православної, в Україні нашій, то церква канонічна, благодатна, єдина, з котрою можеш мати діло, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, в ній ми пребуваємо, в ній ми сповідаємося, причащаємося, духовно возростаємо, щоб мати добрий зір духовний, добрі вуха духовні, добрий смисл і помисл добрий духовний святий, добрі поступки, діла, і так поступають туй бути в числі святих, а у вічності разом зо святими, і лиш із такими зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.